Добрий, добрий вечір, друзі. Сьогодні знову дуже пізно записую, вже треба робити прямий етер, а я ще ніяк не можу зібратися докупи, того що я не встигаю. Були в мене свої там особисті проблеми, і я не дуже встигаю. Тому запис буде коротенький. <clears throat> На 25, на 25.04, 24. Так, зараз геть собі нагадаю, поставлю собі нагадочку. От, так, поїхали. Будемо биренько, того що я знаю, що ви мене вже ждете з відповідями на запитання. Тому вже, як то кажуть, отак. Так, ручки кремимо все одно. Все одно ручки кремимо. Все одно. От, і все одно парфумимося. Одне другому не заважає. Сьогодні я в домашньому прикиді, того що, як то кажуть, я не встигаю марафети оці всі. Зараз от трохи ще, що я така сьогодні якась дуже втомлена, виснажена, поэтому будемо ось так. Буде ось так. Так, поїхали. 9 годин, зараз треба вже ефір писати, а я ще прогноз не зробила. Ну, я перенесла ефір на 10 годин, я думаю, що ніхто не потеряється. Так, друзі, поїхали, поїхали. Перший, звісно, Кривий Ріг на 25 квітня 2024 року. Що там буде? Дивіться, на Кривий Ріг є масована атака. От, це по-перше. По-друге, щось буде зруйновано, знаходиться на околиці міста. От, і воно має для нас дуже велику цінність. Поняли? Матеріальна цінність. Буде вночі. Гепне так, що, скажімо так, обісремся, горітиме і щось вийде із строю. Хтось буде, якась велика ну, частина міста може бути без світла. А ну-ка. А ну-ка, зараз на цих картах гляну, що там. Так, що там у нас? Що там у нас Кривий Ріг на 25.04? Щось пов'язане з водою буде. Може, не світло, да, масована атака є. Але це якесь таке не, ну, не старе, новеньке. І ще що? І ще що? Да, буде без чогось мікрорайон буде. Не знаю, я думаю, може, це якусь другу дамбу, може, де лупануть. Чи що. Щось мені. Так, ладно. Будемо. Фу, як то? Геть, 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 погані думки. Так, Інгулець, Інгулець.
На 25.04. Інгулець, мимо вас буде летіти дуже довго, притом будете бачити, будуть бачити. Хоча, бачите, а на цих картах говорить, що це тут прилетить туди, де було. Хер його знає, коротше. Ну, це не жилий дом, отак скажу. Хоча б. Так, поїхали далі. Апостолова. Апостолова на 25.04. У вас чи світло відключать, чи що в целях економії. В приватному секторі пожежа буде. Притом вона неочікувана, не должна бути. Будуть тушити. Це і може бути результат, ну, збиття, скажімо, чогось. Ну, тобто, знаєте, щось збили, да, і воно там щось впало і загорілося, якесь, не знаю, хтось стог сіна. Або, коротше, там карта результат роботи. Роботи. Якої роботи? Може палити сухе листя, чи це як суху траву палять. Ну, тобто в результаті якоїсь роботи. Я про щось подумала, що це збиття, потім думаю, стоп. Це якісь дебіли можуть ще палити суху траву, і потім воно оце вилазить боком. Поэтому не паліть, будь ласка, сухої трави. Я вам хочу сказати, це якась нова така методика останнім часом пішла за цю суху траву. Взагалі раніше її ніхто не палив. Дискували там, я знаю, косили, надо вовремя. Ну, то есть тоді, коли треба це прибирати, всі сраки чухали, а потім раз, два, то перепалили, да. По-перше, це димяра, який смердить, люди труяться. Ну, такі, коротше, фігня якась. Так, поїхали далі. Зеленодольськ. Нема коли мені сьогодні мітингувати. Зеленодольськ. Привезуть якогось загиблого, він там працював у вас чи що? Якась людина. От, щось будуть. І ще що, у вас бабахи будуть дуже сильні, особливо там, де працюють, де ця ТЕЦ, поняли? Чи як воно там називається? Ну, коротше. От, там буде сильно, буде горіти і бахкати, осторожно. Так, Павлоград. Павлоград, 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 Павлоград. Павлоград, теж, ви теж дуже неспокійно на околиці міста, там вже було. Цей раз там прям буде воно, ну, щось поломане, воно вийде із строю. От, і якісь такі будинки над ним будуть збивати. Це будинки там, де можуть жити якісь, наприклад, знаєте, що це за будинки можуть бути? Там можуть просто працювати люди, які мають відношення до руководителей города, от так скажу. Ну, до руковождения города. Нікополь.
Тобто багато бабахів, багато вибухів і навіть є якісь локальні пожежі. Нікополь обстрілюється аж бігом іще, що під цим обстрілом в момент обстрілу будуть намагатися робити переправу. Приватний сектор горітиме, там, правда, нікого немає, але дуже горітиме. Так, Херсон. <clears throat> Херсончики. Херсончики. Ой, херсончики теж дуже сильно. Через воду прямо одні ті самі карти, що на Нікополь падають. При тому, що я їх перемішала. Масований обстріл, дуже багато горить, людей багато постраждає. Так, а це не падайте, мені тут лежить. Це херсончики, Кропивницький. Кропивницький. Я ще в такому темпі не дивилася, не записувала вам відосики. Кропивницький. На околиці міста горітиме багатоповерхівка. Там уже якась проблема була в тій багатоповерхівці. Що це там воно буде? Чи це газ, чи це щось таке, вибух якийсь. Не знаю, що це воно таке. Нічого не можу сказати, горить. Так, Запоріжжя, Запоріжульки. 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 Писала якась одна барышня: вот пришла послушать про обстріли и много лишней ерунды слушаю. Рибка моя, піди купи карти, ось дивись. Ось, пожалуйста, 800 гривень, купи собі карти і розкладай, і будеш те саме. А я вже 2,5 года одне й те саме викладаю кожен день. У мене вже в голові шарики за рулики виходять. Щоб таким, як ти, які вообще не донатять, не дякують, нічого, щоб такі, як ви, як ти прийшли, понімаєш, і своє фе тут сказала. Поэтому. От. Ти тут працюєш для людей безкоштовно, як то кажуть, уже нема коли поспати, нема коли толком нормально не в отпуск не з'їздить, не віддохнуть, не, ну, вообще нічого. От мене каже, ну я не можу, в мене вихідний, а я не можу, я все одно, блядь, сижу, от это вот все. Понимаєте? Ж кожен день, кожен божий день, божий день. І тут приходить якесь фекати. Будеш мамі в борщ фекати через те, що вона тебе таку родила. Отам їй підеш і будеш їй там плювати. А ще краще сама собі. Отам візьми, звари борщ, от наблюй тобі той борщ і жири його. І кажи, яка херня. Це ж треба таку совість мать, прийти і от фекати. Не нравится? Іди, іди нафіг. Простими словами просто. Ви вже задрали. Ви хамовиті, оборзевші, хто-то вам що-то должен. Я вообще ни хера не должна. Я працюю для своїх підписників, які мені донатять, Які благодарні за те, що я працюю. Тут прийшла какая-то залетная, залетела какая-то сорока ворона. Так, Запоріжжя, там, де людей немає, чогось ті дома опустіли, їх немає. От, притом це якісь багатоповерхівки. Там є у нас неочікувано щось, буде якась пожежа, якась неприятність в Запоріжжі буде. І кілька таких пожеж буде, ну, прям от серйозних. Так, Дніпро. Дніпро. А то прийде, понімаєш, прийде і тут своє фе розкажуть. Це все одно, що я прийду в якийсь магазин і почну розказати, що це у вас тут вітрина неправильно стоїть, продавці не так ходять, чи ще щось. Та пішла такі біні-фіні. Лазите. Прийшло, дивися, то не нравится, розвернулось і пішло. Нравится, остаєшся і пишеш мені дякую, дякую. Як одна теж ще така. Вот вам не нравится, когда вам что-то говорят не такое, как вы хотите слышать, только благодарность, дякую, Ланочка. Прикинь, потому що це мій канал. Це нормально. Ненормально бути такою, як ти, твариною, прийти і отут і зригати свою жолчь. Це ненормально. А я нормально. И да, конечно, и я люблю, чтобы казали мне приятные моменты. Я ради этого и работаю. А что ты думала? Я работаю, чтобы пришла какая-то чмарина и меня тут начала чморить? Пошли вы к чертовой матери. Дніпро, у вас опять прилёт, притом дуже сильний прилёт. Приватний сектор пострадає. Це, во-первых. Во-вторых, сейчас ще подивлюсь. Там, де люди працюють, є, то есть робочий момент, і ще що, і ще що, і буде ще що-то зв'язане. Коротше, завтра треба бути дуже-дуже акуратним. Якщо є тривога, не розслабляйтесь, Дніпро. Да, дивіться, знов падає карта. Карта. Притом там, де люди періодично приходять отдохнуть, погулять, покушать, что-то, щось якось, знаєш, де зустріти, якесь свято, щось отаке, да, ресторани, може бути, може це театри, може бути, ну, неважно, що це таке, там, де є те саме. Воно зараз не працює, воно чи уїхало, чи там закрилось, чи що, але й воно там буде зруйноване. Це може бути і та сама мінора, наприклад, там, і так далі. Вот. Далі буде ще одне місце, якийсь спортзал недалеко, якийсь чи фітнес-клуб є. Тоже там є проблема. І зачепляться дома. Притом там якісь такі вони ударною волною чи що, тому що як от, знаєте, на площаді, чи що вони, чи рядом площадь якась така є. Кстати, Кривий Ріг. Хтось написав з Криворожан, що снився поганий сон знову про Східний 2. І Саша Черчата з Дніпра казала, що їй теж снилося, що знову прильоти. Так, Миколаїв, Миколайчики, 25, 04.
Каждый раз просиш людей, що не надо приходити і писати херню. Не, ну, не напрягайте мене, пожалуйста. От того, що ви пишете херню, я не подумаю, какие вы умные и красивые. Я подумаю, що ви подлюки. Вот, и, соответственно, буду думать про вас погано. Зачем вы это делаете, я не можу понять. В чем смысл? Ну, если ты орк якийсь чи орчиня, тогда я понимаю еще вот это все. Ну, так и пиши. Я орковское отродье, и поэтому пишу тут и гажу, потому что мне надо ходить и гадить. Если ты, ну, нормальный человек, як то кажуть, то ты не напишешь такого никогда. Потому что есть некоторые, и да, и я не орк. Ну, тоді ти дура, як ти не орк, понимаешь? Або скотина последня. Ну, як я ще можу сказати? Бо нормальна людина, порядочна, вона не буде писати якусь херню. Так, воно Кузя теж оре. Так, Миколайчики зіб'ють приватний сектор і будинок, висока поверхівка рядом, щось збивають. Так, ви будете без світла і вночі буде сильно обстріл. Так, Миколайчики, Одеса. Кузя там море теж, я йому не можу внимания уделить коту, потому що в мене либо консультації, либо обучалки, либо я записую відео, либо інтерв'ю. Я ось вже на завтра я отказалась ще від одного інтерв'ю, одного каналу, бо мені просто тупо нема коли. Так, хорошо, дивимося далі. Одеса. 25.04. Знаете, работа должна приносить кайф. Вот работа должна приносить кайф, а не задолбывать. И если я выбрала какую-то работу, це не значит, что я должна быть задовбана. И если я, например, что-то не успеваю так физически, да, то тут приходить якась матрьона, починає писати своє якесь там фе. Не надо мені писати. Я знаю, що у вас дебілов достаточно. Я це знаю, не надо. Одеса, великий сильний прильот, дуже сильна, якась поряд буде чи церква, чи якийсь монастир, чи ще якась та херня. Там, де є традиції, вот так скажу. Карта повторення прилітає туди, де вже було, будуть поранені мужики. І на околиці міста акуратно, в ту сторону, де живе імператор. Так, Київ. Що то завтра, дивіться, ви казали 24, 24, 24, тако собі ще, да, не всі города, а на 25 дивіться, на кожному этом, дивіться. Київ, ну ёшкин матрёшкин, Київ, тоже прильоти, тоже этот самый, понимаете, от именно 25. Там, де є законотворча якась ситуація, де много денег, там не скажуть, ну там буде збито. Я думаю, що це десь над Радою буде збито. Туди летить і летить багато, просто що Хрещатик захищений там патріотами, там ще чимось таким. На околиці міста, там, де йде стройка, теж акуратно.
<clears throat> Так, і Харків. Харків. Харків, Харків. Ой, Харків теж ситуація напружена. В якому плані? Приватний сектор. Туди вже прилітало, і там буде чоловік постраждає. От. В районі якогось, не знаю, то ли пляж там, то ли що, теж щось таке буде. Якесь гупання буде. Так, порада, порада, порада. Ой, хочу. У мене тут є карти одні. Я получила нові карти. От, кажется, я не должна їх рекламировать. Тут в мене просто є. Так. Порада. Перший варіант. Що вам робити? Вибираємо перший, другий, третій варіант. Перший варіант. Що вам робити? Дивіться, ви должны озаботиться якимсь учеником. От дивіться, бачите, карта тройка мечей, то есть женщина, вона має проблему, да? Притом має таку якусь болезненну проблему. По поводу кого? По поводу ученика, або по поводу учебы, або по поводу обучения, притом дуже неочікувано, або по поводу якогось хлопчика, дитини може бути, або по поводу фінансового внесення, щось треба внести, щось треба заплатити, може, щось треба отдати, передати, оце треба озаботитися. Другий варіант, що вам робити? Ого! Дивіться, вам треба разрушить, як би там тяжело не було, разрушить взаимоотношения з яким-то мужчиною. Притом це мужчина або молодий, або товариш, друг, от, приятель, або просто це мужчина, який такий, знаєте, <clears throat> може, це якесь свідання любовне, може, це просто хтось до вас залицяється. І от карта башти, тут така башта красива на цих картах дуже. Карта башти говорить про те, що треба розірвати ці отношения. Так, і третій варіант говорить про те, що іще що, неважно, чоловік ви чи жінка, це може бути ваш друг, товариш, приятель, ви можете бути чоловіком теж. Третій варіант говорить про те, що вам потрібно, дивіться, карта, бачите, чоловік щось ремонтує, хто імператриця, значить, це що, матері, свекрухи чи ще щось. Карта роботи, щось треба допомогти. Бачите, дядя как бы напрягається, щось треба допомогти якій-то жінці, яка для вас є імператрицею. Тобто це може бути мама, це може бути свекруха, може бути іноді проігрується і дружина. Так, ну і віршик. <clears throat> Так. Отам в Дніпрі був такий титановий Джексон. Ми тоді, коли Дніпро прощалися, ми їздили туди з Кривого Рогу, коли Дніпро прощалося з військовою адміністрацією, це було, по-моєму, в 15-му році. Ми тоді переживали, ми дуже плакали, ми боялися, щоб нас Кривий Ріг, Дніпро не здали, бо ми розуміли, що Києву на нас начхать. От і реально нас Дніпро тримало, і вони і зараз нас тримають, скажу чесно. От. Ну, от, і був такий титановий Джексон, мальчик такий. От, і как бы, я йому написала вірш. Але питання не в ньому, не то, що я йому присвятила, питання в тому, що таких хлопчиків було дуже багато. Кареглазый, чернобровый, Джексон имя, позывной. Исподлобья взгляд суровый, только смотрит как родной. За такими вот бойцами жить не страшно всей стране. Мальчик с карими глазами в камуфляже на войне. Не страшны сепаратисты, террористы не страшны. Защитят нас не министры, а такие вот бойцы. За тобой красивый воин, земляки как за стеной. Нашей ты любви достоин, наш титановый герой. Вот так от, да. Ось тоді такі ми були, покладали надії на цих красивих хлопчиків, на цих красивих воїнів, які нас захищали. Так, друзі, не можу довго, бо треба вже йти далі працювати. От я всіх добрих, хороших, да, світлих людей обнімаю і нагадую золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять вподобайки, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока, цьомики-бумики, завтра буду довше. Все, пока-пока.